Що може бути краще, аніж двадцять першого жовтня розрізати кавунчик і викинути. Е. У нас завжди є варіант Б. Вау! Але він як бутерброд впав ковбасою вниз. М. Але за кадром я його виплюнув. Ну, з динею фермерові повинно пощастити. Тому що це ж диня. Диньки, диньки, ми любимо диньки. Угу. Угу. Е, їм тільки заради того, щоб відео зняти. Угу.